Поведінка тварин. Частина друга. Які методи вивчення поведінки тварин? Базовим методом науки про поведінку тварин є спостереження в природних умовах існування. Це найпростіший із методів, сутністю якого є цілеспрямоване і організоване дослідження організмів та їх життя. Науковці спостерігають, оцінюють елементи поведінки тварин, а потім їх старанно і точно описують. У етології застосовуються два основних способи опису поведінки. Опис за допомогою ілюстрацій, тобто малюнків, фотографій, і письмовий опис. Вони доповнюють один одного, значно полегшують спостереження і описування сучасна аудіо-відеоапаратура, яка здійснює прискорене і сповільнене, постійне періодичне, денне й нічне фіксування різних проявів поведінки. Після того, як усі поведінкові акти належним чином описані, дослідник має відповісти на чотири запитання. Які причини цієї поведінки? Як ця форма поведінки розвивається упродовж життя? Як відбувалося становлення цієї поведінки в процесі еволюції? Яке значення такої поведінки в пристосуванні організмів до умов існування? Будь-який, справді, повний аналіз поведінки повинен дати відповіді на всі ці запитання. Щоб відповісти на запитання, досить часто застосовують метод порівняння і проведення аналізу поведінки особин одного чи різних видів, як споріднених, так і віддалених за їх місцем у системі тваринного світу. Згодом ці наукові дані стають основою для всебічного вивчення поведінки тварин із залученням екологічних, фізіологічних, генетичних, анатомічних та інших методів. Вивчати поведінку тварин у природі досить важко, і ці дослідження потребують великих затрат, тому серед методів етології мають місце лабораторні дослідження із залученням експериментального методу. Відомими в цьому плані є дослідження поведінки шимпанзе, дельфінів, восьминогів на виявлення в них проявів розумової діяльності. Поведінка тварин дуже різноманітна, тому розібратися в її формах допомагає метод класифікації.
Форми поведінки класифікують за функціями, за причинами, за походженням. Найпоширенішою є класифікація, згідно з якою виділяють інстинкти, научіння та розумову діяльність. Особлива увага в етології приділяється методом мічення. Найпоширенішим та найдавнішим методом мічення є кільцювання мітками, на яких нанесено адресу організації та порядковий номер. У такий спосіб відбувається мічення птахів, кажанів, савців, плазунів, амфібій, риб. Мітки у вигляді смужок алюмінієвої фольги або кольорової плівки, що наклеюються на крила, використовують для вивчення пересування денних метеликів та бабок. Найсучаснішим методом мічення є використання радіопередавачів та іншої аналогічної апаратури. Тож запам'ятаємо, для вивчення поведінки тварин використовуються найрізноманітніші класичні і сучасні методи дослідження. А тепер перевіримо пам'ять. Чи зможете ви дати відповідь самостійно на питання, які методи вивчення поведінки тварин? Дякую за увагу! Бажаю успіхів у відтворенні інформації, у розвитку пам'яті.